Моє прізвище Ворончук, мені сьомий десяток, приїхала я із міста Кривий Ріг. Ці гриби виконують неймовірну роль. Вони змінюють не тільки мислення людини, а вони змінюють взагалі зовнішній вигляд людини. І мені це вже люди останні 2 місяці відкрито кажуть, наскільки я змінилася в кращу сторону. Ви знаєте, дуже багато пила баночок і пила з 2000 року. Бувало таке, що дозволяло мені фінансовий стан 5, 6, 8 баночок у місяць приймати, але це недовго, бо це було дуже дорого. На сьогоднішній день технології розвиваються, і таку велику кількість банок не потрібно вживати. Це можна вживати в компанії Bepic у вигляді однієї зеленої капсули. Я п'ю одну зелену капсулу зранку, і могло би на цьому достатньо бути. Але я хочу швидше отримати іще інші результати, тому я на ніч вживаю іще 2 капсули, які допомагають мені пришвидшити результати. Ви знаєте, ні, мені би не хотілося, тому що це устарівша технологія, це прошлий вік, прошле тисячоліття. Я п'ю воду очищену і додаю до неї декілька крапель іонної води, яка структурує її і збагачує макро- і мікроелементами. Треба переглянути, і весь світ міняється, і їм також треба мінятися і читати, і рухатися вперед, і використовувати винаходи, на які світ людям дає Нобелівські премії. На 16 кілограм похудала, і ще би я хотіла похудати на 4 кілограма. І мені дуже подобається, що завдяки цій зеленій капсулі, коли я худаю, на мені шкіра не висить. Вона зразу підтягується. Похудання далі не йде до тих пір, поки шкіра не підтягнеться.